Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось із дуже цікавою темою – це звертання. Ми часто звертаємось до когось чи напряму в розмові, чи в листі, чи навіть у віршах. Тож розберімося разом, як правильно його вживати. І тема нашого уроку – звертання, розділові знаки в реченнях зі звертаннями. Ми навчимося знаходити звертання в реченнях, дізнаємось, якими вони бувають, з'ясуємо, які розділові знаки треба використовувати поруч з ними, і це допоможе зробити наше мовлення ввічливим, точним і красивим. Отже, що таке звертання? Це слово або кілька слів, якими ми називаємо того, до кого звертаємось. Наприклад, Андрію Михайловичу, я рада вас бачити. Андрію Михайловичу – це якраз і є звертання. Ми звертаємось до людини на ім'я і хочемо, щоб вона нас почула або звернула увагу. Звертання за будовою можуть бути непоширені, складаються з одного слова, і поширені, коли складаються зі словосполучення. Наприклад, друзі, заходьте в гості. Непоширене. Шановні друзі, заходьте в гості. Поширене. Звертання може стояти на початку речення, всередині або в кінці. І саме від того, де воно стоїть, буде залежати кількість розділових знаків в реченні, бо звертання завжди відокремлюємо або комами, або знаком оклику. Зверніть увагу, що в українській мові для звертання існує окремий відмінок – це кличний відмінок. Це особлива форма іменника, яку ми використовуємо, коли до когось звертаємось. Наприклад, не просто син, а сину. Не Україна, а Україно. І звертання не є членом речення. Воно не залежить від слів у реченні, і ми його ніяк не підкреслюємо. Звертанням можуть бути лише іменники. Ми можемо звертатися і за допомогою загальних назв, але звертаннями не можуть бути особові займенники, такі як ти, ви, бо вони будуть в реченні виступати підметами. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Ви тут виконує функцію підмета, а не звертання.
Якщо ми звертаємось до відсутніх людей, предметів і явищ, то такі звертання будуть називатися риторичними. Вони вживаються, щоб привернути до них увагу, виявити чиєсь ставлення. Шевченку: відгук дум твоїх ти чуєш, ти у нашім слові. І отже, підсумуємо. Звертання – це слово або словосполучення, що називає особу, предмет, до якого ми звертаємось. Воно не є членом речення, вимовляється з кличною інтонацією і можуть бути поширені та непоширені. І звертання не може виражатися особовим займенником. А я вам дякую за увагу і сподіваюсь, що ви тепер з впевненістю можете розставляти розділові знаки в реченнях зі звертаннями.